Анастасія, поїдеш зі мною на бізнес-зустріч на наступному тижні?
В Києві поїду.
В Києві поїдеш, вибереш локацію якусь таку на десять людей.
Да. Да.
Тому десять бізнесів, які хочуть провести, вже три записано.
А я вже навіть знаю, куди.
Ти вже, може, знаєш, що ти одягнеш. Це ж для тебе.
Е, Одягну, не знаю. Е, Це буде у нас бізнес-сніданок чи бізнес-обід?
Це, це просто буде бізнес-зустріч, де ми вип'ємо чаю чи кави і поспілкуємося. Знаєш, не виходить, я ж вже проводжу не перший раз, і їсти, і спілкуватись.
Угу.
Тому це буде
А, це тільки, тільки треба попити <laughs> щось.
да, да, щось попити, поспілкуватися, поспілкуватися, попити і послухати від мене дуже багато важливих порад по Тіктоку для бізнесу.
Чай, кофе. Ой, каву.
Тому що багато хто зробить оцей важливий перший крок, заводить сторінку, але дуже багато моментів не знає. Олексій взагалі їх класно прокачує, тому що в нього тридцять днів марафон, де кожен день, кожен навик відпрацьовується, завдання, да, да.
Там завдання кожен день.
Але це поки ми десять таких бізнес-зустрічей ми проведемо безкоштовно. Одну ми вже провели, анонсуємо на наступному е, тижні в Києві друга така зустріч безкоштовна, правильно? А бухгалтерське юридичне обслуговування?
Чекаємо на вас. Дві тисячі гривень на місяць, три тисячі п'ятсот з одним найманим.
Тому що наша компанія обслуговує вже тисячу п'ятсот бізнесів по бухгалтерсько-юридичних моментах, і ми є лідерами ринку.